Подушка. Автор Богдан Лепкий. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Невже ж це правда? Женишся? Так, женюся і тебе прошу за свідка. Ммм, коли ж вінчання? У неділю. В неділю? Але це неможливо. Як можна так скоро зважитися на найризикованіший крок у житті? Це для мене прямо незрозуміле і, прости за слова, навіть підозріле. Нічого тут підозрілого нема. Женяться інші, невже ж мені не можна? Я вже довше не можу витримати зі своєю подушкою і з господинею. Яка подушка? При чим тут господиня? Говори ясніше. Як то при чим? Тут подушка грає велику ролю. Подушка і господиня, а властиво головна річ – подушка. На, маєш, напийся вина, бо тобі щось, мабуть, недобре. Закури папіроску і поясни мені це сфінксове питання, бо як ні, не буду тобі за свідка. В неясну справу не гадаю встрявати. Чоломкнулися чарками, закурили папіроски, і той, що прийшов, став оповідати. У мене, як знаєш, була подушка, своя власна подушка, та ще яка, двоє могло на ній спати. Важила, певно, п'ять-шість фунтів. Фунт пір'я коштує тепер двадцять п'ять мільйонів. Значиться, не подушка, а прямо маєток. Головна річ, що тая подушка, то було не тільки моє движиме і недвижиме майно, а, так сказати, святощі родинні, мої пенати. Тую подушку подарувала мені покійна моя бабуня, цілу зиму власними руками пір'я дерла.
Мм, не мм, а пір'я, правдиве гусяче пір'я. Сиділа біля печі, така маленька і худенька, що, здавалося, ціла в подушку влізти може, і дрібними пальцями віддирала пух від шипулок. Що відідре, то в пішву осторожно пхає. З пуху відділювався щонайдрібніший пушок, сідав на бровах і на сивій голові бабуні, і вона виглядала, ніби її іней припав. Е, прости, що перебиваю, але ти не малюй, а розказуй, яку роль грає тая подушка у твоїм наглім вінчанню. Як умію, так і розказую, а коли тобі не догода, так можу кожної хвилини перестати. От і обидився. Ну, говори ж, говори. На чим я став? Ага, бабуня пір'я дерла, а я вчився писати. Господи, як мені не вдавалися літери, особливо літера Ф. Я її тому й називав Фе. А вісім то я писав так, що два колісцятка одно верх другого чіпав. Ніяк не міг викрутити того обарінка, що зветься вісім. Не раз хотілося мені зубами загризти перо, подерти папір і йти собі геть. Але, як бувало, гляну на бабуню, то погадаю собі, ні, вже таки краще писати, ніж пір'я дерти. На Великдень перший раз спав я на моїй новій подушці. Яка розкіш! Цілий потонув я в ній так, що тільки чуприна сторчала. А бабуня казала мені: пам'ятай, синоньку, щоби ти тої подушки не запропастив де в світі, як будеш великий. Бо великі хлопці то великі драбуги. А кілько разів будеш на тую подушку свою голову класти, то і мою голову згадай, бо мене вже тоді не буде на світі. Так я і робив. І до матури на тій подушці вчився, і на університет її з собою возив.
І як перший раз залюбився, то до уха її зітхав. Знаєш, як воно буває. А тая подушка могла б багато дечого розказати. Вона навіть на війну зі мною ходила і ранена була, і ніхто навіть не сказав би був, що тій подушці двадцять літ минуло. От що то за подушка була. Дуже то гарно, але я все-таки доглупатися не можу, який зв'язок між нею і твоїм наглим наміром покинути стан холостяцький. Був чоловік як чоловік, і нараз жениться, дезертує з нашого кавалерського табору. Не розумію. Терпіливості. Це лиш початок, так сказати, вступ до новели. А тепер прийде сама новела. Послухай. Тую подушку я ж тут з собою привіз. Шукаючи хати, дивився я пильно, чи безпечно там буде моїй подушці, чи ні. Одяг замкнеш у шафі, а подушка на ліжку лежить. Хто-небудь може вкрасти. Я ж до своєї подушки так привик, що без неї, здавалося, навіть жити не міг би. Аж знайшов я собі хату. Невеличку, але чистеньку. І ліжко стояло не при дверях, а далеко при вікні. Значиться, моя подушка буде безпечна. А не заглядають до вас непрошені гості? Питаю господині. А вона руки на грудях нахрест і ніби літанію читає. Поганий тепер народ зробився, в Бога не вірить. Кіна, лікери, фокстроти, клямки від дверей відривають. Нашому сусідові, лікареві, вивіску і дзвінок від дверей відчепили. Вночі прийшли кликати його до хворого і не могли дістатися до хати. Так хворий і вмер без лікарської помочі. Але в мене ви будете безпечні. В мене самі порядні люди. І ланцюг при дверях висить, і пса Філюта тримаю. Йому, як муха понад ніс перелетить, то гавкає не то що. Ні, ні, в мене вам буде безпечно. Ну, коли так, то добре.
Примостив я мою подушку і мешкаю. А господиня моя прямо живцем мене до неба тягне. Прийду рано по воду – молиться. Загляну перед вечором до кухні – молиться. В суботу лямпка перед образом горить. Ізабелла називалася. Я й прозвав її Ізабелла Католицька. Як ми вже трохи краще познайомилися, то я раз і питаю її. А за кого ви так молитеся, пані? А хоч би і за вас, мій пане. Невже ж я такий грішний? Не знаю, але знаю, що ви по ночах кудись лазите, а ніч то недобра річ. Все, що найгірше, робиться вночі. А коли ж мені ходити, моя ласкава пані? Я ж цілий день у фабриці, в бюро сиджу. А треба ж чоловікові трохи розривки якоїсь. Е, тим то й біда, що молоді люди за розривками гонять. Для мене найкраща розривка, як у неділю до костьола піду. Більше мені нічого й не треба. От і ви б так робили, а ввечері почитали життя святих або позичили собі в мене Геновефу, то гарна книжка, і виспані ходили б, і гроші трималися б вашої кишені, і я спокійно засипляла б уночі. А так, як почую на вулиці крик, то все собі гадаю, чи не вас які голорізи мордують. Страх, які тепер погані люди повиростали. Що крок, то шинок, а що два, то кіна. Не буде добра на світі, ой, не буде. Так вона мене щонайменше раз в тиждень на добру дорогу навертала. І знаєш, я дійсно став скорше до хати приходити, а як на дворі дощ або мороз, то нікуди й не ходжу. Ніяково було перед Ізабелою Католицькою. Така свята, хоч у рамці клади. Але раз якось у фабриці застрайкували, і я вернув несподівано до хати. Відчиняю двері, входжу і нараз очам своїм не вірю. Ніби мене до порога щось прив'язало, ніби я стовп якийсь, а не чоловік, ніби.
Лиши тії порівняння і кажи, що сталося, бо я вже цікавий. Сталося щось страшне. Уяви собі, Ізабела католицька клячить коло мого ліжка і з моєї подушки пересипає пір'я до свого яська, цебто подушечки. Як побачила мене, то так, як набрала була повну пригорщу, що найкращого пуху, так і не донесла його до насипки, лиш розсипала по підлозі. Пух, як яка глорія, повис над її головою. Ну, а ти що? Ніщо. Мені так соромно зробилося, так глупо, що насунув капелюх на голову і як пішов, то аж на ранок додому повернувся, щоб не стрінутися з нею. А на другий день написав їй лист, щоби собі від першого іншого локатора шукала, або я другої хати шукаю. А що тепер мешкання знайти тяжче, ніж вигадати нову теорію Ейнштейна, так я рішився оженитися. Моя наречена дістає від своїх родичів два умебльовані покої, а головна річ – не буде мені пір'я з моєї подушки надсипати. От що!